15 800 з ПДВ каналізаційна очисна споруда на 13 камер біологічного очищення. Дуже система дуже класна. Вона максимально очищає якісно каналізаційні стоки. Це найкраща модель, яка дає шикарні результати по нітратам і нітритам. А знаєте, які норми дає? Дає норми по нітратам і нітритам до рівня питного водопостачання. Ми самі здивовані. Ну, ми, в принципі, знали, ця модель по патенту на винахід. 13-камерна, ну вона 15 800, тому вона має і такі цифри. 13 камер очищення. І не просто 13 камер, так от розділені перегородки, ну, хаотично. Типа просто наліплені камери. Там кожна камера має свій процес. Свій процес. Вона розроблялася інженерами, є патенти винахідницькі. Просто шикарна модель 15 800 з ПДВ. Але ви приїжджаєте до нас, я думаю, що багато, не всі з ПДВ, не всім з ПДВ потрібно обладнання. Можна розмовляти без ПДВ, без взагалі, без якихось питань. Є до 20 чоловік, до 20 чоловік. Ці, якщо ви будівельна компанія, на котеджі часто замовляють часто ці от очисні споруди на котеджі. Ви приїжджаєте до нас, якщо ви будівельна компанія, будемо говорити по вашим цифрам. Тому що ви будівельна компанія, ми зацікавлені працювати з будівельними компаніями, тому що і нам цікаво, і вам цікаво. Будьте еко, Alpine SS.